Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
І так, е, ми зараз на Контрактовій площі, на виході до Житнього ринку. Тут двадцять першого листопада я надсилав запит по незадовільному технічному стану. Я отримав восьмого числа відповідь по моєму запиту, що цей вихід з переходу приведений до належного стану. Як бачите, оце такий належний стан. Тому ми зараз відправляємося до відповідальної особи, яка давала мені відповідь на цей запит, і запитаємо, так, чому він бреше?
Спитати його за брехню.
Підгородецький я уїжджаю, я вже уїжджаю.
Ні, на вас нема.
Ні, ні, на вас дуже треба.
У нас питання по запиту одному. Це було відправлено двадцять першого листопада. восьмого числа, восьмого грудня мені прийшла відповідь, що там все виконано і все приведено до норми.
Так.
Я сьогодні прийшов, щоб <laughs> перевірити це. І там все як було, так і залишилось.
Візьмеш Сілкова, це начальник,
Я зараз їду в КМДА, Олег Іванович, я ж ніяк не можу. Зараз буде.
то перед, переговори з хлопцями, щоб вони на сьогоднішній день, знімай, щоб вони на сьогоднішній день домовилися з тобою на зустріч, візьмеш там е, начальника підрозділу підземних переходів, підете туди і вирішите ці питання.
Так.
Всі. Рапорт, е, догана, все, що треба, все, хлопці, я ж, ми тільки за це.
Все чудесно.
Всі нюанси, всі історії вам розкажуть, байки, казки.
А ми тут.
Тут кого ловили, казки.
Казки?
Ну, не казки, а що було, що
Ну, казки нас не цікавлять. Нас не цікавлять казки.
Та ми і самі послухаємо.
було.
Зробив такий висновок, що жахливий стан.
Я.
Ну давайте подивимось.
А це типу нормально? Давайте пройдемося.
Ні, почек, почекайте, шановні.
Подиви мені розкажете на камеру, що таке є нормально. Ну. Тут все розмальовано, там капає, отут ще одне графіті.
Чекайте.
Це все біля виходу. Прошу, тут підтікає, тут ломиться. І це є нормально?
Ай-яй-яй, жах, жахливо.
Так? Ні, це є... Ви, ви з ухмилкою говорите?
Ні, ви почекайте. Ви почекайте, ну.
Ні, ви іронічно говорите.
Да.
І плюс витягаєте сигарету в переході. Хочете закурити всередині?
І що?
Ну тут курити просто не можна.
Шановний.
В переході.
Ну що це таке? От скажіть, що це таке?
Це технічний стан переходу є.
От, оце просто
І...
Шановний.
дроти.
І що?
В селі?
На що вони там? От скажіть, там має бути світильник, правильно?
Ну, мав бути.
Його там немає.
І що?
Його там не буде?
І...
Що це за діра біля нього?
В чому тут гроші або не гроші?
Причому тут діра оця? Що це таке?
Там Бога нема, не моліться, будь ласка.
Скажіть мені, що це за діра просто от поруч?
То ви з нами жартуєте тут? Я...
Є задовільний, незадовільний стан, є аварійний стан, а жахливого стану немає.
Рома, затер, бачиш, це
Ну, оце...
Ну,
ж...
Це застряло,
затерли.
Але це треба було робити...
але... Але бачите, ну, подивіться, як затерли.
І що? Ну, почекайте, завтра знову
Що ви...
Це було графіті.
принесуть, знову будемо стирати.
Не, не треба робити, потрібно проводити певні роботи, а коли
На роботу до нас і будете стирати. Розумієте,
Це не ми
не
одна
маємо робити.
потрібно.
прибиральниця, вона не може кожен день їх стирати на восьми
Не в цей час. Не в цей
Ну, це не кожен день, це
переходах.
Тому що зараз, подивіться на календар, шановні, подивіться,
стоїть місяць часу вже мінімум. А перед тим, що стоїть дуже багато.
Ремонтувалися.
Ви комедію робите, ви робите комедію, ви є некомпетентна людина, яка працює
одне діло тримати. Це ви некомпетентні.
Оце...
і розводите зараз комедію.
Це ви некомпетентні люди, які
Шановний, це приклад, подивіться.
Так, ви...
ви маєте тільки тримати
Ні.
Вова.
камеру І гарно махати руками.
Я перепрошую, от подивіться.
Оце у вас дуже гарно вийшло.
Ви відповідальні за графіті?
Відповідальність за графіті, судя по всьому, ви.
От я?
Да?
Провокатори намалювали, да?
Як це, як це, м- а в мене є...
Проти Києва.
Хлопці, в мене здається таке враження, що ви його і намалювали.
До людини чиновника приходиш, питаєш його за його ділянку роботи, він одразу думає, що саме тільки от його чіпають, і це замовлення, та, що хтось проплатив, щоб ми прийшли і чіпали вас.
Ви, хлопцю... Це ви... Ні, ні в коєму разі. О, да, так от я ж кажу, ви знайшли чиновника, да?
Ви несете май, ну, пресу, маячню повну.
<laughs>
У нас от до вас питання, як...
Яка, а яка різниця?
Вибачте, я через п'ятнадцять хвилин маю бути на лівому березі.
Добре. Але у нас тоді от відповідьте нам на одне питання, що ви вважаєте ви задовільною взагалі?
Я поїхав, добре? Я кажу, я вам ще раз повторю.
Так.
В минулому, в наступному році буде розроблений проект на реконструкцію валів з капітальним ремонтом усіх підземних переходів.
Та ні, конкретне питання, графіті було, нам сказали, що зроблено, воно не було зроблено.
Причому тут графіті, капітальний ремонт? Ви показуєте на стелю, це буде капітально ремонтуватися.
От. От, це графіті, це буде капітально змиватися чи що?
Правильно, що...
Не зробив.
Коректно поставили запитання.
Секундочку.
Ні.
Я не маю.
Ви не зробили свою діяльність.
Все, до побачення.
Вова, коротше.
Я не маю з вами взагалі спілкуватися.
Це просто якийсь треш, це, ну, типу від чиновників. Показую вам, що зробити, якщо от чиновник поводить себе так, як він поводився щойно з нами. Берете лист, що ми зараз і зробимо, напишемо на нього скаргу в відділ кадрів Подільського ШЕУ. От, ну, його або звільнять, або винесуть догану. Коротше, премію на Новий рік він не отримує, тому що він не виконує свої функції і тікає від нас.
Ну і збрехав, по суті, нам, що виконав.
Та, і непрофесійно.
Так, от таке. Тому до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Яких водій.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.